Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Минулого разу ми випікали лимонне печиво з тріщинками. Сьогодні ми теж випікаємо печиво з тріщинками, але це вже шоколадне печиво. Воно теж по-своєму смачне і його дуже люблять діти. Тож давайте приготуємо. Що для цього необхідно? Борошно, какао-порошок, розпушувач, вершкове масло, яйця, цукор, ванільний цукор, сіль, цукрова пудра для обкачування. Рецепт знаходиться під відео. Готуймо! У глибоку ємність уже відправлено 2 яйця, а тепер додаємо щіпочку солі, потім ванільний цукор, а також звичайний цукор. І все це ми гарнесенько перемішуємо вінчиком. Міксером не обов'язково перемішуємо, нам достатньо буде і вінчика цього. Мішаємо до розчинення цукру. А тепер додаємо сюди масло. Масло має бути обов'язково розм'якшеним, кімнатної температури. Я дістала масло з холодильника завчасно, ще за 2 години до готування печива. І ні в якому разі не варто розігрівати масло до рідкого стану, тому що тісто буде жорстким, а печиво вийде несмачним. Тепер цю масу треба гарно перемішати, щоб не було грудочок. Отже, мішаємо. Тепер окремо беремо борошно 140 грам і 30 грам, 35 приблизно какао. Какао сюди пересипаємо, а також додаємо чайну ложечку розпушувача. Це гарненько все перемішуємо і просіємо у яєчну масу. Гарненько все це перемішуємо. Тісто ми повинні замішувати дуже швидко, воно не повинно бути надто густим і воно має трохи липнути. Так, подивіться, таке тягуче, гарне таке тісто в нас шоколадне вийшло. Дуже-дуже гарне. Отже, тісто ми вже приготували. Викладаємо його в контейнер, а можна в харчову плівку. Відправляємо в морозильну камеру на 1 годину. До речі, тісто можна заготувати завчасно і тримати в холодильнику і тиждень, і 2 тижні, коли є потреба використовувати. Отже, минула 1 година. Тісто наше готове для того, щоб формувати з нього заготовки для печива. Отже, набираємо ложечкою тісто, небагато тіста. Так, і формуємо невелику кульку. Вмокаємо її у сахарну пудру, так трошки качаємо і викладаємо на деко із пергаментною бумагою. І так робимо із усіма. Отже, печиво ми дуже швидко сформували і випікаємо його зараз при 190 градусах упродовж 10-12 хвилин. Однак ви самостійно контролюєте процес випікання печива, тому що різні духовки випікають по-різному. Отже, наше шоколадне печиво із тріщинками вже приготовлено. Воно має дуже цікавий вигляд, тому що із тріщинками. Подивимося, давайте, яке воно всередині. Візьмемо одненьку печеньку. Подивіться, яке м'якесеньке. Дуже гарне тісто вийшло, дуже прекрасне.
Воно правильно пропечене, ароматне, смачне і особливо з чаєм або із кавою. Діти дуже люблять таке печиво, тож залучайте їх до роботи, особливо тоді, коли треба обкачувати кульки у цукрову пудру. Тож готуйте смачні та цікаві страви разом з щедрим столом. Пишіть мені свої коментарі, діліться своїм досвідом приготування страв, а також підписуйтесь на мій канал. А я, як і завжди, бажаю вам лише всього найкращого. До нових зустрічей!